Добрий день усім. Прогуляємося сьогодні класним поливальним понеділком. Сьогодні у нас після Пасхи перший день. І от така чудова погода. Сонячно, дивіться, яка красота. Почалося літо. Зараз вам покажу, як починають розпускатися вже сакури. Там у нас Монпасьє, хто не знав. Цікаві, класні різні прикраси можна там замовити, купити. Люблю той магазинчик. Ой, як класно співають вже птахи. Ой, вже зранку вже всі сидять в кафешках, п'ють каву, щось таке смачне їдять. Вже сакура починає розпускатися. Зараз покажу вам перші квіточки. Ой, птахи як співають. Чуєте? Тут от піца смачна. А тут от сакури, бачите? Починають розпускатися з цієї сторони і з цієї. О, бачите, які квіти. Сакура. Яка от красота. Дивіться, це вони ще тільки-тільки починають. Воно ж квіточки, бачите, які чудові квіти. Яка от красота. Там молоток теж гарний такий. Тортики смачні. Балована Галя теж працює зранку. Ой, як ж все гарно розпускається. Зараз у нас десь, не знаю, десять-одинадцять годин, може дванадцять. І вже теж всі сидять в кафешках. Музичка грає. Не знаю, будуть сьогодні якісь поливальні дійства. Якщо будуть, я вам засніму, якщо мені попадеться. Бачите, сюди всі йдуть, сидять. Всі сидять. Вже все тут. На великах катаються деякі. Такі старовинні тут різні будиночки. Фонтанчик ще не відкрився, але вже його розпакували, мабуть, вже скоро відкриється, бо там були дерев'яні штуки з ними. Різні такі. А зараз їх вже вон там зняли, так що, скоріш всього, першого числа. Завжди першого травня відкриваються різні фонтанчики, може, це і раніше відкриється.
Отам той магазинчик. Класний. Це я вам, звичайно, йду проти сонця. Таке сьогодні гарне сонечко. Чудово світить. Так от краще знімати, да? От у нас дім Тріболя тут. Там от відкрився. Теж центр фора і все таке інше. Я думала, що будуть якісь локації пасхальні, щось вони вже швидко їх прибрали. Немає. Вчора щось я не прогуляла в день Пасхи. Може, поливальний понеділок буде там трошки далі біля жовтня. Зараз подивимося. А там от смачно, може зайти на каву. Всім привіт-привіт. Хто мене не бачив. Класний сьогодні день такий. Чудовий, сонячний. Може, двадцять градусів, не знаю. Отам от. Вже ці пітунію висадили деякі кафешки. А вон зонтики. Теж такий гарний закоулочок. Така сьогодні погода класна. Що, можливо, ще в парку вам засніму невеличке відео, а може і ні. Подивимось. Все, всім гарного чудового дня. Пока-пока. І така красота сьогодні. Все зеленіє, салатове, гарне і красиве.